Доброго дня! Поринимось у нашу дослідницьку лабораторію. Пропоную дослідити воду, а саме, хто такий водолаз. Для цього досліду нам потрібно
пляшка з водичкою, піпетка, маркер. Я набрала пляшку води, беру піпетку та маркер, малюю такі рисочки на піпетці, щоб ми змогли бачити піпетку у пляшці. Тепер опускаю піпетку у пляшку. Бачите? Піпетка піднялась вверх. А тепер я закрию кришечку та буду натискати знизу на пляшку. Піпетка йде на дно. Чому? Знову вверх. Тому що тиск тисне на піпетку і водичка заходить туди. Бачите, водичка заходить. Вона стає важче і опускається на дно. А коли я відпускаю, тиск вже не давить на піпетку, і вона піднімається. А якщо в піпетці буде багато води, вона так і залишиться на дні і не підніметься.
Отже, сьогодні ми дивились на водолаза. Тепер ваша черга спробувати. Чекаю від вас фото вражень. До зустрічі!